Е, е, де я? І хто я? Відкрийте мене, відкрийте мене. Ту-ту-ту-ту-тут. Ту-ту-ту-ту. Ай. Раз, два, три, перекотився. Другу, алло, друг, приїжджай. М, Що таке? Скажи нам вбити його. Алло, я намагався його проколити своєю зброєю, але нічого не виходило. Він, походу, зроблений з панциря. Ну, його шкіра як панцир, навіть око як панцир. Нічого не вийде. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Все, тікайте. Де я? Вверх. Алло, біжіть сюди, куди я, по- де я стрибаю. Йте, я вже вам допоміг. Тут таке як злих, і краще залишайся тут, поки ми всіх не, до... не переможемо. В них є друг. Треба як-то зробити так, щоб їхній друг перейшов на бік нашого боса. <laughs>